Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. У цей чудовий липневий день розповім трохи про мій улюблений шеврончик. Так, що він символізує для мене, чим він для мене цікавий і приємний, знаковий і близький. От. Але перш ніж про це послухаємо, залиште, поки ви мене не заслухалися, вашу чудову вподобаєчку каналу Добрий Рембат і перевірте, що ви підписані на перший український канал з ремонту бронетехніки. Отже, один, насправді, з аспектів, що мені подобається у стані речей в нашому війську, в нашому воюванні, те, що оскільки в зоні бойових дій заборонено частіше за все носити шеврони своїх бригад, кожен тулить собі і в зоні бойових дій, і поза нею все, що хоче, що йому на душу лягає, що йому приємне, цікаве, де він себе відчуває, так те і тулить. Таким чином ми маємо і куніметників, і злюк-бобрів, і чіпідейлів, і всіх на світі, і всі вони боронять Україну, і всі мої найкращі побажання. Так, панове, без нас всіх все би це було би набагато сумніше. А для себе я шляхом спроб і помилок випрацював отакого чудового веселого Роджера, який замість кісток має гайкові ключі. Це малюнок моєї авторської розробки, і разом з професійною ілюстраторкою ми це розробили, потім надрукували. І ось так я його із великим задоволенням тягаю, зокрема у відпустці, так як можете бачити. Для мене він, звісно, є насамперед відголоском веселого Роджера, як я вже казав, це піратського прапора. Піратського прапора. Пірати – це взагалі така цілий прошарок кровосісі в історії людства, так, встановлені цивілізації, там, європейських народів. І фундаментально він нагадує про те і відображенням того, що <clears throat> права сильного ніхто не відміняв.
Дуже любить сучасний світ, Україна, яка там прагне Європи, там Америка друг і всі ці штуки. Так, дуже ми любимо слухати і розповідати про демократичні інституції і нашарування культури, і всяких таких гараздів у взаємовідносинах країн, держав, народів. Але, на моє переконання, ця демократія, культура, вона фундаментально є такої товщини, як плівка на курці, яку от копчену ми там десь в супермаркеті купуємо, а знизу ось ця масив курки, так, тобто там 50 мікронів оцієї от історії людства, там скільки там, століть, тисячоліть, зовсім небагато. Я не знаю, там максимум, мабуть, від народження Христа. Так? А оцей основний амас курки – це от природній тваринний стан, який ми насправді, якщо називаємо речі своїми іменами, можемо спостерігати і спостерігаємо на сьогоднішній день в масштабах планети, в конкретних державах і в тих ситуаціях, де дійсно бракує елементарних речей, таких як земля, вода, ну, мається на увазі земля насамперед родюча, вода і найелементарніші речі, коли просто люди вбивають собі подібних без історії про релігії, політики, а просто тому, що у тебе є вода, у мене нема, я сильніший за тебе, я тебе вб'ю, заберу воду. Коротко і зрозуміло. І пірати, повторюся, так, ті, що там століттями були на службі у різноманітних корон, і вони виконували той обсяг робіт, який насправді необхідний суспільству, багатьом суспільствам в тих чи інших формах, щоб вести той рівень життя, якого вони прагнуть, мати той рівень комфорту, якого вони прагнуть. Ось. Але завжди є елементарне право сили, яке у нас працює на сьогоднішній день і працюватиме, на мою думку, стільки, скільки існуватиме людство. Час покаже, може я помиляюсь, але поки що я не бачу серйозних причин бачити це інакше. І в ситуації, коли на нас валиться грьобана орда, яка не бачить нічого, Не знає нічого, не хоче нічого, окрім як просто викорінити, знищити, стерти з лиця землі після того, як зґвалтувати, змордувати, стортурити, так? Таке дієслово от зараз мені спало на думку, вперше його чую від себе і від будь-кого іншого. Там, насправді, не треба в моєму світосприйнятті, розумінні, не час і не місце розповідати якісь чисті мундири, білі воротнички, культура, еволюція, Кембридж, Гарвард, excuse me, вклоніться, будь ласка, а от історія, а от релігія, а от демократія, а от культура, а от спадщина. Ні. Просто треба брати і різати голови. Коротко і зрозуміло. Ось ми, ось не ми. Ось наше, ось не наше. І там, де наше, ми винищимо. Ми зробимо все від нас залежне, щоб викорінити залуп і зробити це максимально феєрично, щоби не хотілося тим, хто за ними там ще лишається, сюди з'являтися. Максимально яскраво, максимально феєрично, щоб просто від думок про те, щоб тут опинитися, вони обгаджувалися, у них стигла кров в жилах. Тому що тут їх вбивають і будуть вбивати в усі можливі способи. Коротко і зрозуміло. Тут не буде розповідей про якісь там меморандуми, документи і інший трипер. Тут просто беруть і ріжуть. Беруть і викорінюють. І не розмовляють. Це по-перше. По-друге, з рембатів всієї України, ну, не скажу прям всієї України, з тими, з ким я спілкуюся, періодично з рембатів відправляють людей на підтримку бойовим підрозділам, ну, зокрема, піхоти. Так? Що це значить? Це значить, що людина там якийсь час, там, рік, 2 місяці, немає різниці, крутить гайки, Потім трах-бах, друга ночі, наказ, півгодини на збори, ти полетів, все, ти по коліна, по пояс в глині, викорінюєш ворогів фізично. Проходить якийсь час, ти, можливо, знову опинишся в рембаті. Потім знову, можливо, опинишся в підтримці там, тієї ж піхоти, наприклад. Мова про що? Про те, що так чи інакше ми їхню роботу виконуємо. Так? Ми там опиняємося, ми воюємо, ми вбиваємо. І дехто з тих, кого я знаю, це роблять дуже пристойно. Дуже пристойно. Це без профільної, фахової, спеціальної підготовки. Систематично, систематично. Тобто ми воюємо. І разом з тим я ніколи, ну, фактично не чув, щоб там систематично із бойових підрозділів відправляли когось на підтримку рембату. Так? Тобто, ну, це там звучить комічно, нібито, але по факту ми їхню роботу можемо робити і робимо, так чи інакше, систематично. Вони нашу роботу, ну, набагато меншій мірі. Настільки менші, що, ну, майже ні. Так? Тобто ми на підтримку їм їдемо, вони на підтримку нам ні. Тобто, що це означає? Це означає, що ми воюємо ключами і купою іншого інструменту. А коли треба, нічим не гірше, ріжемо голови. Ось це мій любий шеврончик мого особистого внутрішнього рембату, моєї внутрішньої армії, моєї війни, яку я розділяю з вами і щасливий мати таких побратимів, як ви. Перемагаємо! Слава нації!